Добрий день. Маю депресивний стан через нав'язливі думки, що коли я спав, мене царапнула голкою, голкою з ВІЛ-тест, наважився зробити через. Це скоріше мова йде про іпохондричний розлад. Він не відноситься до теми нашої зустрічі, але я вам відповідаю. В будь-якому випадку це є страждання. Страждання мається на увазі психічне. І якщо у вас постійні поганий настрій, ну, описується слово депресивний, депресивний стан, це ж треба уточнити, чи це тривожний, чи депресивний, чи нав'язливий. Але, скоріш за все, тут об'єктом роботи з вами буде, звичайно, більше психотерапія, чим медикаментозна терапія. Тому що тут йде мова про е, страх, що пацієнт заразився ВІЛ, тому що царапнувся, і ця ідея крутиться, не дивлячись на обстеження, і так, я розумію, неодноразове. Це називається іпохондрія. Дуже складно доказати біологічно. Ось тести, от результати. Пацієнт вважає, що це або неточний тест, або попрацюйте з психотерапевтом. І а, в кращому випадку, знову ж таки, я би в цій ситуації, хотів сказати, посадив, ні, ні в якому випадку не присаджують на певну групу препаратів, але це той варіант, що я би все-таки призначив препарати групи антидепресанти групи ес ес ер ай. Так, ой-ой-ой, ой-ой-ой, я навіть починаю губитися. Ми вертаємося до того, що ви написали, чи до того, що ви напряму. Ірина, доброго дня. Як працювати з образами і гнівом? У, пані Ірина, супер питання, складне, я вам дякую. Зараз дуже багато тривоги, гніву, ненависті, люті. І якщо воно не знаходить об'єкт, ну не можу я задавити того придурка, який нажав на кнопки і стартували шахеди на Київ сьогодні, там влетіло до черта, їх позбивали, слава Богу, хлопці молодці. Але якщо в мене це випирає з мене, ну коли той здохне, знаєте, про кого я говорю, то, звичайно, якщо такі емоції є нереалізовані, от ви не можете своїми руками взяти це за горлишко, як в тому фільмі «За двома зайцями, дай я тебе за горлишко потримаю», то, відповідно, всі ці емоції починають хлістати по нашому тілу. А ми з вами повинні бути здоровими. Нам попереду відбудовувати і доказувати, що ми сама крута нація, сама крута держава. Тому порада одна. Емоції емоціями не витісняються. Не можна сказати, ах, подивіться веселий фільм. Емоції витісняються, перемикаються лише дією.
Я завжди кажу, від емоцій до когніції, від когніції до дії. Тобто від емоцій до думок, що це тобі дає, ну що з того, що ти знаходишся в цих збудженому стані і ти зубами скрипиш від лютої ненависті до того, кого ти не можеш достати. Якщо так, то подумай, що це дає тобі конкретно тобі і тим, хто біля тебе. Твої діти, твої батьки, твої котики, собачки, твої друзі, твоя робота і тому подібне. І починай діяти. Тому що коли ми включаємо моторику, починаємо буквально ходити, переставляти, включати мозги на якусь дію, переносити і так далі. Наші когніція змінюється, яка починає змінювати наші емоції. Тобто знайдіть той турботливий, важливий для вас об'єкт, коли вас будуть накривати ваші емоції, де ви діями будете перемикатися. Тому що, ще раз говорю, емоції просто емоціями не витісняються. Так, Людмила, який дієвий спосіб заспокоїться, коли стоїть діагноз рак у кровної людини? Ой, Людмила, складне питання, прекрасно розумію, тому що, тому що знаю, що на, знаю з особистого життя. А дієвий спосіб заспокоїтися, ну, вибачте, що я повторююся, просто виконувати свої функції, які зв'язані з життям. Якщо, я ж не знаю, яка ступінь раку і до чого це йде, і рак чого, і тому подібне, це дуже має велике значення, повірте, тому що одна, один варіант – це та онкологія, яка там дев'яносто дев'ять відсотків лікується, другий варіант, коли це термальні стадії і тому подібне. Але життя продовжується, і ви повинні бути працездатні, боєздатні, життєво здатні для і для себе. Ви торкнулися паралельно чужого, ну, сказав чужого, це ваша рідна людина, але ваше життя є унікальним, його потрібно прожити, це ваш хрест. Ні, не хрест, біда, яка навалилася, тому що одразу це сприймається як щось таке важке. Ні, ваш хрест – це пронести своє життя по житті. Так, саме так. Воно може бути всяке. В якийсь момент воно може ставати надзвичайно важким, а потім в якийсь момент ставати дуже легким. Тут важливо, що це воно ваше. І ви повинні далі продовжувати і співіснувати, і спілкуватися, і надавати допомогу, і годувати, і говорити про все, що завгодно, і про політику, і про погоду. Тобто елементарно жити, переходити в стан якогось умовно трауру, стишувати голос, говорити напівпошепки, завішувати вікна, мабуть, не потрібно. Людина, яка знаходиться в біді, на неї прийшла якась страшна хвороба, не хоче, щоб навколо неї вже була ситуація помирання. Вона хоче жити, тобто бути до останнього дня при світлому дні, коли звучить музика. Ні, вона не буде драйвова, ай-яй-яй, давай потанцюємо. Але вона буде спокійна, розсудлива, і життя буде продовжуватися. І вона розуміє, що вона після себе щось лишає. Вас, когось, дітей і тому подібне.
Щемлива тема, я готовий, вже переходжу з вами на психотерапію, ну, перепрошую, складна річ. А, так, як медика... які медикаменти найбільш дієві, щоб подолати безпричинну тривожність? Група антидепресантів ес ес ер ай, ес ен ер ай і ем те. Тут зверніться увагу до гайдлайнів, до клінічних протоколів. В усіх всіх країн ви знайдете лише сучасні антидепресанти. Вони стоять номер один. І лише якщо це неефективно, перепробували все, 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 то там в самому низу будуть старі антидепресанти, транквілізатори і тому подібні. А яка тривалість лікування тривожного розладу? Місяцями, однозначно. Не, не можна говорити і про тиждень, або це була не тривожний розлад, а була просто там вегетативне збудження і ситуаційна тривога, є ситуаційні неврози і так далі, розлади адаптації. А коли ми говоримо про тривожний розлад, то йде мова три-шість місяців, навіть більше. Доброго дня. Як справитися, пані Мирослава, як справитися з безсонням, тривогою, страхами? А почніть з фізіології, пані Мирослава, і це до всіх. Я завжди говорю, в нас є резервні можливості. Відлагодьте дві речі, і ви на п'ятдесят відсотків вже справитеся. Сон, харчування. Правильний сон, тривалий сон, без пробуджень, в темноті, в ситуації безпеки, а не з тригером на звуки, сигнали тривоги. Якщо ви будете спати, ваш MozOk сам справиться з тривожністю. Якщо ви будете приймати правильні продукти, які містять достатню кількість триптофану, конкретно L-триптофану, з якого буде створений серотонін, і серотонін спрацює в ваших мозгах, серотонін – гормон щастя, задоволення, мотивації, волі, перечуття нагороди і так далі. То, відповідно, я привів лише дві речі. І ще один важливий момент, мабуть, третій проведу – фізична активність. Не, фі-, не спорт, а фізична активність помірна, в задоволення. Оцих три речі на вісімдесят відсотків будуть відрегульовувати вашу тривожність, ну, як і всіх інших. Так, пані Лариса, чи дієвий феварин при тривозі? Дієвий. А, пані Євгенія, яка, тільки я не називаю один лише препарат, ви запитали про конкретний препарат, я відповів, дієвий. Євгенка, яка тривалість лікування тривожного розладу в середньому? Іде мова від трьох до півроку. А, буває більше, тому що якщо задіюється особистість, то, зрозуміло, особистість так просто не змінюється, тут вже повинна бути тривала психотерапія. Які техніки ка пе те? Ну, ви назвали когнітивно-поведінкова. Ви якщо ви хочете уточнити саме в рамках когнітивно-поведінкової, там дійсно є те еф ка пе те, є інші, є групова в кінці кінців ка пе те, є робота, є, є дуже багато технік, зараз просто сам себе стримую, щоб не перейти на лекцію по психотерапії тривожного розладу. Ну, тут треба уточняти Уточняти, до чого ви більш схильні. Пам'ятаєте, я, якщо ви дивитеся нашу зустріч, я сказав, більш важлива особистість психотерапевта, чим самі техніки. І отут співпадіння, якщо хороший психотерапевт з великим терпінням, з розумінням, що на раз-два не справишся, і тут не переставиш мізки одні викрутиш, а другі мізки спокійні, збалансовані, радісні вкрутиш. Тут треба тривало працювати. Він буде мати терпіння, ви будете мати терпіння. Він знає, що він робить, а не робить такі хаотичні рухи в психотерапії. Він дотримується певних технік, вчить, ви активно виконуєте, тому що когнітивно-поведінково побудовано все-таки на завданнях і самостійній роботі за рамками психотерапії. Тоді досягається хороший ефект. Так. Так, Ірина, я тут ще зачитаю і перейду на екран. Ірина, доброго дня, я епілептик, тридцять років хворію, тривожність настає вночі, коли сняться приступи, приймала при тривожності біфрен, мексібрен, три дні знов тривожність, уночі за сни. Ага. А, пані Ірино, ну, а, дистанційно я, звичайно, не можу ні підтвердити, ні заперечити, що у вас є складне захворювання, яке називається епілептична хвороба. Тому мені не зовсім зрозуміло, чи, чи є, чи нема, і якщо є епілептична хвороба, яка вона? Ну, епілептичних хвороб є дуже багато. Погодьтесь, ви вже самі начиталися і знаєте, що вони проявляються по-різному, в тому числі судомно-несудомні форми, абортивні форми і так далі. А, якщо так, можу сказати лише одне. Епілептична хвороба дійсно впливає на MozOk і впливає на специфічне формування характеру. Характер стає чутливим, є так зване поняття епілептична особистість, для неї специфічні риси, специфічні риси характеру. А, і тут є тривале лікування, однозначно. Якщо до цього доєднується ще і тривожний компонент, тривожний синдром, однозначно потрібно попрацювати і на тривогу. Але є препарати, які можуть підвищити судомну активність, тобто знижити поріг судомної відповіді. Тут вам сто відсотків потрібно прийняти рішення разом з вашим епілептологом. Не просто сходити до іншого лікаря, ще й не сказати, що ви отримуєте препарати. Причому ви назвали препарати достатньо м'які препарати. Якщо вони дають ефект, то в мене стоїть багато знаків запитання до того, до вашої епілепсії. Це така підказка ще раз переоцінити вірно, що відбувається насправді з вашим, з вашими реакціями. А які чинники, а які чинники є найбільш важливими для лікування паралельно з медикаментами? Пані Євгенка, я сказав, ще раз повторюю, це дуже важливо. Ви гарно поставили питання, тому дякую. Які чинники? Психотерапевтичні. Вони номер один.
А медикаментозні номер два. Звичайно, коли ми скомбінуємо це, але почнемо з хорошої психотерапії, у нас точно появиться синергічний ефект. Тобто ми будемо мати подвійний ефект. Отже, три чинники. Перше – психотерапія, друге – медикаменти, третє – самостійна робота з пацієнтами навколо тактики, стратегії власного життя. Що пацієнт буде робити? Своїм сном, харчуванням, особливостями поведінки, опір чи навпаки пошук тої роботи, яка приносить задоволення, ситуація в сім'ї, тобто говоримо про інші чинники. От вони являються найбільш ефективними. Так, і пані Ірина, доброго ранку. Як впоратися з тривогою за своє здоров'я? Я приймаю медопрам пароксин. Як довго можна приймати? Почну з, з кінцевих препаратів. Це препарати тривалого прийому і достатньо безпечні. Звичайно, без побічних ефектів препаратів в світі не буває. Жодних, хоч вітамін, хоч що завгодно. Тому а, порадьтеся своїм лікарем відносно тривалості прийому, і він повинен проаналізувати, чи є побічні ефекти, чи ви даєте на них. Я тут зараз не зможу відповісти, звичайно. Але ви запитали, чи можна тривало приймати. Взагалі всі препарати, які призначаються при тривожно-панічних розладах, які тривають, як правило, місяцями, це тривале лікування. Швидко, одноразово, раз-два, тут ніколи нічого не буває. Ви назвали препарати, які, з якими можна дійсно тривало приймати. А як справитися з тривогою? Ну, все попередньо відносилося до вашого запитання. Ксенія, що порадити при розладах харчової поведінки? Гарне питання. Пані Ксенію пораджу поговорити, поспілкуватися з спеціалістом, який оцінить глибину розладів харчової поведінки і про що взагалі йде, анорексія чи булімія, чи, як правило, комбінація. В будь-якому випадку та ж історія. Номер один – психотерапія, номер два – медикаменти, номер три – ваше життя, чому виникла харчова, розлади харчової поведінки, що позасвідомо ваш мозк витворяє, ви перепрошую, бо він дійсно витворяє з вашим тілом, влаштовуючи ось ці специфічні речі. У нас є спеціалісти, які е, знають, що таке розлади харчової поведінки, стажувалися в Штатах, і знайдіть, е, підійдіть і краще проконсультуйтеся. Доволі часто, що доєднується дієтолог, але який знає нюанси роботи, тому що тут просто слово «нагодувати» – це абсолютно невірні дії. А якщо далі, якщо паралельно з серцебиттям є задишка, логічно, вона ще дивно, що якщо немає задишки, як правило, цей весь вегетативний комплекс являється частиною вегетативних проявів тривожно-панічного розладу.
Так, Іван, а, я перепрошую, пані Ксенія, тут просто сторінки листалися. Це йде мова ваше одне питання, тобто є розлади харчової поведінки і серцебиття задишкою. Однозначно психотерапія і психофармакотерапія. Так, Іванна, якщо є слаб... слабкість і тиск сильно падає, а серцебиття дуже високе, що можна прийняти? А, приймаються серцеві препарати, які розірвуть оці речі, тобто вегетативний компонент, ну, те, що я читав на самому, те, що я відповідав на самому початку. Я впевнений, що наш любимий сайт MozOk підвісить нашу презентацію. Зверніться до самого початку мого вступу, щоб я не повторювався. Пані Оксана, як допомогти хлопцю з депресивним розладом від препаратів тошнить, не може приймати, а психологом, з психологом не хоче працювати, має суїцидальні думки? Складна ситуація, пані Оксано. <clears throat> Ну, по-перше, не до одного препарату зводиться. Якщо від одного мутить, є, наприклад, група антидепресантів, які починаються з того, що в них є диспептичний компонент. В животі ворчить, нудить і так далі. Там треба його прожити. Я не буду називати препарат, але таке є. То тут потрібно одне – підібрати правильний препарат з хорошим титруванням, тобто від меншої дози до терапевтично ефективної дози. Тобто можна уникнути цього всього. Або зміна препарату. Я ж не знаю, які препарати. Це якраз і є мистецтво лікування. Тобто ви все одно повинні переконати його, тому що слово депресія, тривога, тривожно-депресивний, це вже не тривожно-панічний, тривожно-депресивний розлад, який доходить до суїцидальних думок, потребує обов'язкової роботи з фахівцем. До психолога не хоче йти. Показуєте йому хороших психологів, яким він повірить за допомогою екрану, є такий ефект. Я побачив на екрані, послухав його, щось, щось в ньому є. Треба, можливо, давай до нього сходимо. От є оцей ефект, коли довіра виникає, навіть не розумієш чому. Можливо, голос муркаючий чи ще якась фігня. Ну, основне, що треба знайти. Пані Олена, гештальт-терапія працює? Працює. Працює. Я згадував когнітивно-поведінкову, але не все зводиться лише до ка пе те. Повторюся, як для мене дуже важливо, хто це проводить, який психотерапевт. Так, а, вітаю. Абстинентний синдром і сепараційний тривожний розлад у дорослих. Наскільки вони перегукуються, чим різняться, заздалегідь дякую. О, відчувається, що запитує фахівець. Вітаю, колего. Абстинентний синдром.
Я дуже часто бачив, коли старт панічних розладів відбувався на фоні абстиненції. Дуже часто. Що таке абстиненція? Це круте вегетативне збурення. Взагалі, після абстиненції люди інколи стратегічно міняють спосіб свого життя, відмовляються від паління, починають займатися фізкультурою, ходять в церкву і так далі. Тобто кардинально раптом хлоп і змінилося, тільки тому, що вони переживали смерть. Ну, не реальну смерть, а от все їхнє тіло продемонструвало, як ти будеш помирати. Тому це, повторюю, дуже крутий момент, який змінює, але якщо це підштовхнуло до змін, то, відповідно, куди ви направилися з цими змінами? Чи просто рішили, що ваша фізкультура, я лише за, сто відсотків за, але воно все вирішить, це неправда. Це не так. Я ж бачив людей, які почали з цього моменту вести здоровий спосіб життя, а потім приходили, тому що історія з їхніми серцебиттями, тривожно-панічними нападами все-таки продовжувалася. Тому однозначно, однозначно потрібно продовжувати а, лікувати тривожно, тривожно-панічний розлад, який стартував, наприклад, на абстинентному. Якщо ж це далі продовжується, я знову вертаюся до запитання, щоб уточнити, тому що тут абстинентний синдром і сепараційний тривожний розлад у дорослих. Сепараційний – це відділення, тривога, відокремлення. Якщо ці речі поєднуються, поза всяким сумнівом, це непроста робота, робота навколо ідей сепарації, відділення і самостійності, проживання і ведення способу життя. Ну, поза всяким сумнівом, треба прибрати перш за все абстинент, абстинентні впливи, абстинентний синдром. Що його викликає, тому що, не прибравши вегетативну складову, про будь-яку сепарацію як об'єкт терапії навіть не варто говорити. Як довго можна приймати антидепресанти? Місяцями точно. Ми взагалі від півроку, рік. У мене є пацієнти, які приймають кілька років, і це не вплинуло. Були ситуації, коли і вагітність виникала, і я не міг зняти, і не посмів зняти з антидепресанта, тому що там була дуже важка депресія. Це прикладу, для чого треба приймати. Це не був тривожний розлад, там був великий депресивний розлад з суїцидальними думками, і прийшлося вести всю вагітність пацієнтки на антидепресанті, сучасному антидепресанті однозначно, прикриваючись фолатами, прикриваючись іншими препаратами для захисту нервової трубки плода, все встало окей, дитина народилася вчасно, без жодних вад. Скільки вже катамнез? Вона живе в Об'єднаних Арабських Еміратах, в неї чоловік-інженер. Катамнез десять років вже, десять років дитині, дитині. Це не вплинуло ні на що.
Але, відповідно, рішення, який препарат повинен прийняти лікар. Світлана, добрий день. Можна при епілепсії приймати антидепресанти? Так, можна, але порадьтеся з епілептологом, які саме. Є активуюча група антидепресантів, які не можна. Є нейтральні, збалансовані, які під сумнівом, є розслабляючі і знижуючі потенціал епілептичної активності, які можна. Дивлячись, яка епілепсія, дивлячись, які фокуси, дивлячись, яка ступінь а, судомної готовності і яка динаміка, і як антиепілептичні препарати у вас працюють, наскільки вони ефективно забезпечують. Тому принципова відповідь так, а стоїть далі але. Олена. Чи може бути зв'язок між уходом в запій та тривожними розладами? Стовідсотково. Далі навіть не пояснюю. Чи можна спробувати позбутися зривів з алкоголю антидепресантами? Не зовсім. Але а, я погоджуюся з вами, що тут, я ж сказав, слово психотерапія випереджує. Тобто тут треба добре розібратися. Якщо людина знайшла свій умовний транквілізатор з допомогою, ну, заспокійливий препарат за допомогою алкоголю, то просто призначити антидепресанти буде невірно. Тут потрібно все-таки, щоб фахівець, щоб він оцінив ступінь реакції і попробував попрацювати не антидепресантами, а попрацювати психотехніками, які будуть амортизувати. Якщо цього не досягається, робляться наступні кроки. Можливо, можливо, і антидепресанти. Розумієте, чому я так кажу? Вроді би кажу, антидепресанти – безпечні препарати, тривалого прийому місяцями, а то й роками. І тут людина запитує, так можна попереджувально? А якщо це не настільки виражена тривога, як ну не патологічна тривога, де людина шукає свій алкоголь як заспокійливий, то прийом антидепресантів може стати помилкою, тому що відміна антидепресантів може навпаки призвести до підйому тривожності. Це конкретно до цього випадку відноситься, не до іншого. А, і ну, ще відповім на одне запитання, і на цьому будемо завершувати. Так, Ірина. Тривога пройшла, але апатія до всього. Приймаю стимулотон два місяці. Яке моє подальше лікування? Тривога пройшла, залишилась апатія. Ну, значить, недостатньо високий ефект, тому що, перше, треба переоцінити, що було у вас. Лише тривожний розлад. Слово апатія доволі часто маскує слово депресія. От акідія, невкладення енергії в наступний крок життя. Це доволі часто або а, залишки тривожного розладу, значить, не, ну, умовно недолікованої тривоги, або тривожно-субдепресивний розлад. Знову ж таки, це той варіант, коли ми прибрали пікові виражені тривоги, а депресію ще і не, не, не пройшли. Тому наступні кроки будуть торкатися всього того, що я тут вже розповідав. Харчування, змін способу життя, робота з психотерапевтом, переоцінка, починаючи вашого діагнозу, починаючи скринінговими шкалами. О, до речі, порада одразу. Використовуйте скринінгові шкали. От ви зараз знаходитеся, і я з вами знаходжуся на сайті MozOk, MozOk. Якщо ви по завершенні залишитеся на цьому ж сайті, і там є цілий пакет скринінгових, тобто шкали, які не ставлять діагнози, але підказують, що, скоріше всього, вам потрібно подивитися в сторону тривоги, депресії, стресу, Пе Те Ес Ер і так далі. Пройдіть його онлайн, тут дуже легко це пройти, вони молодці, гарно зробили, швидко пройшли, і вам буде підказка: вау, так в мене ще залишився депресивний шлейф, а це знов привід звернутися до свого лікаря, який вам призначив препарати, і показати йому ці результати, що ви набрали по ХАС, чи МАДРС, чи Пі Ейч Кю дев'ять, і сказати, а от що мені з цим робити? І він поставить вам додаткові запитання, можливо, ще проведе якесь коригування. Ви сказали про особистість психотерапевта. А як зрозуміти, що особистість саме та? Ха-ха, класне запитання. Не знаю. Не знаю. Це інтуїтивне відчуття. От ви попали до людини, і от відчуття, хочу ще ще раз говорити, так, так було мало часу, щоб поговорити з ним чи з нею і тому подібне. Це дуже складно пояснити. Воно виникає в процесі роботи, коли ти чи опираєшся, не хочеш йти, чи погоджуєшся, кажеш, ну, ще раз схожу, щось в цьому є, навіть не розумію, що, але, ну, стало легше. От доволі часто пацієнти говорять, поговорило, стало легше. Ну, не йде мова про просто поговорили. Все-таки я фахівець, поговорив фахово. Тому це виникає в процесі життя. Ну що, друзі, я завершую. Я, я відповів на всі ваші запитання. Бачите, я чесно попрацював. Хоча дійсно потрібно відпочивати. Я, звичайно ж, вам бажаю е, хорошого здоров'я, відпочинку тим, хто ставив запитання відносно себе. Я бажаю вам здоров'я. Нас попереду ще стільки великих справ, з якими ми повинні справлятися без всякої тривоги і депресії, або надавати ефективну допомогу, з ким ми працюємо, тому що ми разом з вами крокуємо до одного слова, до перемоги, до, до відновлення, до великої роботи попереду по відновленню. Тому зичу вам здоров'я, хорошого життя, успіхів, щастя, щоб все було у вас добре і щоб були теплі думки. Дякую, до побачення.